Харківщина мимоволі перетворюється на порохову бочку. Жити у першій столиці стає дедалі небезпечніше. Там все частіше лунають вибухи. Місцеве населення не встигає оговтатися від одного удару, як у місті лунає інший. У свою чергу, Служба безпеки України намагається всіляко заспокоїти місцевий люд. Показуючи свою оперативність та ефективність, вони миттєво звітують про затримання диверсійних груп, які тероризують Харків.
Возраст от двадцати до шестидесяти трёх лет. Основная, большее, ну, ядро это то количество людей, это тридцать сорок пять лет. Это разные категории. Это предприниматель с Барабашова, это таксист, это бывший сотрудник правоохранительных органов.
А щоб бути переконливішими, Служба безпеки України відзняла відеокоментар диверсантки, яка керувала терористичною групою.
Я уроженка Ставропольского края Российской Федерации, гражданка Украины и сейчас проживаю в Харькове. Во время одного из выездов в России была завербована представителями российской ГРУ. Мне был дан позывной Z и поставлена задача подобрать членов группы из числа харьковчан-антимайдановцев для совершения диверсий на территории Харьковской области.
Та не встигла Служба безпеки прозвітувати про знешкодження цієї групи, як на Харківщині пролунав новий вибух. Гриміло на залізничній станції «Основа».
Станция «Основа», вагоны горят.
Вагони загорілися, бо на станції здетонував закладений вибуховий пристрій. На щастя, ніхто не постраждав. Лише у сільських будинках, які розташовані поряд, повилітали шибки. Але й не минуло й кількох днів, як Служба безпеки України знову звітує. На Харківщині знову затримали диверсійну групу, яка причетна до вибухів у регіоні. Зловмисники мали здійняти у повітря один із міліцейських відділків Харкова.
Під час оперативно-розшукових заходів С Б У встановила двох членів злочинної групи. Ними виявилися громадяни України тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого та тисяча дев'ятсот сімдесят другого років народження. Старший із зловмисників працював дільничним інспектором райвідділу, який планувалося підірвати.
Та чи то хтось наврочив, чи то для силовиків настала чорна смуга, у Харкові знову пролунав вибух.
Такая взрывная волна была страшная, что у меня до сих пор под коленками все дрожит. Страшно было, конечно. Мы, я говорю, думали, ну, думали в воинской части. Смотрим, в воинской части вообще все тихо. Вот, мы думали, у них взорвалось.
І харків'яни не помилилися. Прогреміло біля військової частини. Вибухівка була закладена під бетонний паркан.
Відбуваються слідчі дії.
Поки що кваліфікується як умисне пошкодження майна шляхом вибуху. Це сто дев'яносто четверта стаття, якщо я не помиляюся, Кримінального кодексу. Але, безперечно, ми переконані в тому, що це чергова диверсія Еф Ес Бе.
Тепер силовики шукають підривників. І, ймовірно, найближчим часом Служба безпеки вчергове прозвітує. Тих, хто влаштував вибух під військовою частиною у Харкові, затримано. І залишається сподіватися, що після цих слів у Харкові запанує спокій. Однак в серії харківських вибухів є незрозумілі речі, які викликають безліч запитань. Зокрема, затримання Службою безпеки диверсантів. Силовики оприлюднюють прізвища затриманих та їхні адреси. Також у Ес Бе У звітують про розкриття планів терористів. Натомість відеодокази затриманих виглядають непереконливо. Обличчя диверсантів закриті, а їхні зізнання на камеру нагадують завчену заздалегідь із папірця промову. Чому Служба безпеки України замилює обличчя людей, яких звинувачує у терористичних актах, можна лише здогадуватися. Бо, як показує практика, Ес Бе У закриває обличчя вибірково, не всім затриманим. І що далі буде із харківськими підривниками, наразі невідомо. Поки що українські суди жодного терориста не відправили за ґрати. Проте затримання диверсантів, терористів, інформаторів та посібників бойовиків не припиняються.
Для безпеки кожного українця дуже важливо розуміти, що зброя, злочинці, провокатори, заслані диверсанти і шпигуни не мають знаходитись серед нас.
Ми сьогодні підготували і з вами поділимось останніми результатами затримань диверсантів і терористів в Харкові.
Співробітники Служби безпеки України викрили та затримали диверсійно-підривну групу.
Затримано особливо небезпечну диверсійно-розвідувальну групу.